Добрий день. У попередніх двох частинах мій колега Павло представив вам цей фрезерний стіл, які у нього переваги, що він може робити і що на ньому можна виконувати, що часто набагато краще, ніж працювати лише з самою верхньою фрезою. Ну а тепер моя черга показати вам, як встановити верхню фрезу у фрезерний стіл. Для цієї мети я вибрав одну з найкращих і при цьому ще доступних фрез, які до того ж ідеально підходять для вбудовування у фрезерний стіл. Отже, почнемо. Звичайно, у цей стіл можна встановити будь-яку іншу верхню фрезу, і це можливо завдяки використанню універсальної монтажної пластини. Монтажна пластина прикріплена до фрезерного столу чотирма гвинтами з потайною головкою і метричним різьбленням. Після викручування всіх гвинтів з-під столу виймається ось така монтажна пластина. Це масивний сталевий лист так товщиною майже 3 мм. Наступним кроком є демонтаж пластикової підкладки основної плати верхньої фрези, яка знову прикріплена чотирма гвинтами з потайною головкою і хрестоподібним шліцом PH2. Демонтовану пластикову захисну підкладку тепер використовуємо фактично як шаблон для свердління отворів. У цій монтажній пластині ця фреза досить специфічна тим, що походить з Австралії, тому обов'язково збережіть усі чотири гвинти, які мають інший різьб, ніж у нас звичайний метричний. Можливо, вам доведеться трохи повернути цю основу. Звичайно, це також залежить від вас, в якому положенні ви хочете мати верхню фрезу під фрезерним столом, щоб для вас були якомога краще доступні окремі елементи управління цієї фрези. Коли ви вже визначили положення фрези відносно монтажної плити, прикладіть пластикову захисну пластину і в місцях, де будуть кріпильні гвинти, зробіть мітки кернером. Отвори з пластикової захисної підкладки ви можете перенести на монтажну плиту також обведенням. Я найчастіше використовую срібний або білий маркер, який чудово видно на чорному металі. Попасти в центр меншого кола тоді трохи легше. Кріпильні гвинти в нашому випадку мають діаметр 6 мм. Свердлимо отвори діаметром щонайменше 6 мм, краще, більше. Якщо нам випадково не вдасться просвердлити ці отвори абсолютно точно, щоб там був якийсь зазор. Нарешті у всіх чотирьох отворах ми зробимо таке заглиблення.
щоб кріпильні гвинти добре вміщалися і головки не виступали. Тепер на черзі монтаж кріпильної пластини на основу верхнього фрезера. Оригінальну пластикову підкладку ми більше не будемо використовувати. Замість неї встановимо металеву монтажну пластину. Відцентруємо це так, щоб воно збігалося з оригінальними отворами. І використаємо, як я вже казав, оригінальні гвинти, які ідеально підійдуть до різьби в основній пластині верхнього фрезера. Зараз ви дивитеся на шпиндель, який керує підйомом фрезера за допомогою ручки. Щоб знати, де саме ручка проходитиме в місці основної пластини, там є такий жолобок. І ми також у монтажній сталевій пластині повинні будемо відповідний жолобок випиляти. Швидший, хоча і не такий елегантний спосіб, це вирізання V-подібного жолобка за допомогою кутової шліфувальної машини. Тепер нам нічого не заважає вставити ручку на своє місце. При обертанні ручки рухається підйомний механізм верхнього фрезера. Монтажна пластина у нас закріплена на верхньому фрезері, тож ми можемо прикріпити фрезер до столу. Те, що зараз він догори дном, не пов'язано з самою установкою, адже інакше ми не змогли б затягнути гвинти з іншого боку. А для того, щоб перевірити, в якому положенні ми встановимо фрезер до столу. Це важливо саме через регулювальну ручку, щоб вона випадково не опинилася в місцях, де у нас є лінійки або упори. Адже кожного разу, коли ми захочемо використовувати ручку для регулювання висоти фрезерування, нам доведеться, наприклад, демонтувати ці упори. А цього ми точно не хочемо. Виміряємо діаметр ручки. Вона має точно 11 мм. Тож нам знадобиться свердло трохи більше. У мене випадково є 11,2, тож воно буде ідеальним, але ви також можете просвердлити 12-кою. Нам навіть не потрібно попередньо свердлити, тому що ми свердлимо в алюміній, який м'який, тож це буде легко. І ось фінал. Йдемо монтувати верхній фрезер у стіл. Так, а решту вже можете закрутити гарно електричним акумуляторним шуруповертом. Якщо ми правильно виміряли і точно просвердлили, то ручка повинна чудово підійти.
Бінго! Ви, напевно, помітите, що вгору це йде трохи важче. А я вам скажу чому. Це тому, що тут у цьому стовпчику є натискна пружина. Прямо на фрезері написано, що якщо ми хочемо використовувати його саме у фрезерному столі, то добре цю пружину вийняти. Робіть це обережно, тому що вона дійсно добре натягнута і вискочить як чортеня з коробки. Отже, цю пружину при використанні фрезера у фрезерному столі краще вийміть, і вам буде набагато легше з нею маніпулювати вгору. Кожен поворот ручки на 360 градусів означає підйом на 1 мм. Шкала на цьому колесі розділена на 10 частин, з чого можна зробити висновок, що фрезу можна піднімати або опускати з точністю до 0,1 мм. Фрезерний стіл має власну вимикаючу розетку, тому кабель від верхньої фрези достатньо підключити до однієї з них, і тоді можна увімкнути фрезу головним вимикачем безпеки. Керування за допомогою вимикача безпеки безпосередньо на верхній фрезі також не уникнути, якщо ми хочемо використовувати фіксацію шпинделя, тому ми повинні вимкнути вимикач. Це активує цю безпекову заслінку, і ми можемо висунути фрезу повністю вгору, що призведе до фіксації шпинделя, а також затискний патрон вийде над поверхнею. І ми можемо зручно однією рукою його послабити або повністю викрутити, замінити на менший. Там була дванадцятка, а це вісімка. Легко затягуємо рукою там, а решту знову лише однією рукою. Дотягуємо. Тільки коли фреза знову опущена в безпечне положення, можна відкрити захисну заслінку вимикача і увімкнути його. Отже, чудово. Завдання виконано. Тепер фрезерний стіл повністю обладнаний для вашої роботи. І треба сказати, що цей верхній фрезер ідеально підходить для нього. Тому я рекомендую його і бажаю вам багато успіхів у майструванні або ремеслі.